Доброго дня, мої любі друзі. Дуже рада вас усіх бачити, дуже приємно читати усі ваші коментарі, і хочу вас про те, що попросити. Якщо вам подобаються історії, які ми для вас зачутимо, просимо вам ставити лайки, вас ставити лайки та підписуватись на нашу сторіночку, щоб не втратити нас та історії. Ми будемо дуже раді бачити саме вашу підписку. А тепер давайте повернемося до листа, який прийшов сьогодні нам у редакцію. Ой, синочок приїхав, зраділа Ніна. Микола м'явся біля порога. Привіт, мамо. А я цей не один. Ось. І підштовхнув вперед худенького хлопчика в окулярах і рюкзаком за плечима. Обожечки, внука мені привіз. Це Саша чи Олексій, щось не впізною без окулярів. Микола сів на стілець. Так одягни. Це Васька, мій позашлюбний. Пам'ятаєш, ми з Діною тоді на рік розходилися. От я тоді з валькою і зійшовся. Ось він і народився, а я з дуру на себе його записав. Ніна перебила його. Ти що при дитині верзеш? Малий він ще про твоє недолуге життя знати. Вас. ти йди, поки в зал і телевізор подивись, а ми тут поки з твоїм батьком розберемося. Хлопеч, хлопчик, мовчки розувся і пішов в кімнату. Ніна тихо запитала. А Зінка то про нього знає, вона не любила дружину сина. Микола здригнувся: Ти що, мамо? Та якби дізналася, давно босим з дому поперла, а мені шкода, я його своїми руками з фундаменту будував. Ніна зітхнула. До кого ж ти у мене недолугий якийсь, не мужик, а тюхтій? Під каблуком у зінки все життя. Якщо мудрився на стороні сина завести, ну, прям чудно. І навіщо ти мені його привіз? Зінка дізнається і мені буде непереливки. Микола став пояснювати: Валька заміж зібралася. З новим коханцем на південь поїхала на місяць, уявляєш? Ну і зателефонувала мені. Каже, забирай сина, куди хочеш, хоч додому веди. А я їй що, з глузду з'їхала, у мене дружина, вона нас разом вижене, а вона, не хочеш по-хорошому, буде по-поганому. Перенесу твої зінці свідоцтво про народження і будеш викручуватися, як знаєш. А це все. Вона мені вальку ледве пробачила, півроку зі мною не розмовляла. То я й вирішив, нехай він у тебе місяць побуде, а потім приїду, заберу. Ніна похитала головою. Ось який був в дитинстві, таким і залишився. Щоб не накоїв, мамо, допоможи. Галяст, куди тебе подіти? Залишай, хлопчина. Тільки щось він не в нашу породу, він точно твій. Микола махнув рукою мій, не сумнівайся. Валька теж не цукоре, але жінка вірна. Вони замовкли. Ніна схопилася. А чого я сижу? Давай хоч нагодую з дороги. Микола піднявся. Вибач, мамо, але я поїхав, Зінка вдома чекає. І так набрехав, що за запчастинами до міста поїхав. Васку нагодуй, а я пішов. Ніна обняла свого непотяжчого сина і прошепотіла Ну, з Богом, кровинку моя. Васька їх швидко, не відриваючи очей від тарілки. Може, ще? Жалем запитала Ніна, бачачи, як швидко він з'їв все. Не треба. Дякую. Він встав за столу. Ну, сходи на вулицю, погуляй, а я поки вечерю приготую. А що в тебе там в рюкзаку? запитала вона. Він бурхнув. Речі. Ніна кивнула. Прати сам буде, що мені доведеться. Вперше він підняв на неї перелякані очі, а я не вмію. У мене мама завжди права. Ніна підняла легкий рукзачок. Ну йди, а я подивлюся і сплуснув, що брудне. Він вийшов, а вона стала перебирати нехитрі дрібнички дві футболки, штани і пару шкарпеток. Не густо похитала вона головою, навіть светра теплого не поклала. Видно, що та матуся, і, замочивши речі в тазу, взялася за періг з вишнею. Раптом з вулиці почувся крик. Ніна вискочила, навіть рук, не обтрусивши від борошна, що трапилося, Васька ревів і тримався за ногу. Мене гусар вщипнув, боляче, і сльози гронами котилися з його очей. Ну, а чому ти до них поліз? Вони онде пасуться, а ти у дворі був? запитала вона, розглядаючи червону пляму на нозі. Я просто подивитися хотів, схлипував Васька. Ти що зроду гусей не бачив? здивувалася вона. Бачу, але близько не підходив, прошепотів він. Ну добре, пішли в хату, помажу тебе Мазю, взяла вона його за руку. Після вечері поклала його на диван і довго не могла заснути. Ну що за життя таке пішло? Вона б зроду свого Миколу до чужої жінки не відправила. Матуся, напевно, ще та гуляка, і тут вона почула схлипування. Прислухалася точно, хлопчик плаче. Вона тихо підійшла до нього. Ну що ти, синку, не подобається у мене? Ну, зачекай, пройде місяць і мама тебе назад забере. Він схлипнув і прошепотів Не забере. Я чув, як вона з дядьком Вітію говорила, що коли вони приїдуть, мене в якийсь інтернат віддадуть і будуть тільки на канікули забирати. А я не хочу, мені вдома з добре з мамою було, поки цей дядько Вітя не прийшов, і дядько Колі я не потрібен, він мене навіть по імені не називає. А ви, бабуся хороша, але я вам теж не потрібний, заплакав він. У Ніни защеміло серце. Вона обняла його худеньке тільце, не плач Вась!» Я не дам тебе в образу. Хочеш, я з мамою твоєю поговорю, і ти в мене жити будеш. У нас тут школа хороша, і вчителі. Ми з тобою за грибами, за ягодами ходити будемо, курівку будемо нашу доїти. Ти он який кволенький, а від парного молока скільки сил додається. Не віриш? Я тебе завтра з Павликом познайомлю. Він, хлопчик, хороший, і від молока збитий, як колобок. Хочеш? Він обійняв її за шию. Хочу, а ти не обдуриш. Ніна поцілувала його в маківку. Звичайно, ні. Пройшли руки. Валентина іноді приїжджала, привозила подарунки, але не затримувалася. З машини її вічно квапив вітя. Микола з'являвся, але дуже рідко. З квалого хлопчика, хлопчика виріс справжній здоровань. І сьогодні вона з самого ранку приготувала найулюбленіші страви онука, раз у раз визирала у вікно, але прогледів. У будинок зайшов молодий солдат і тихо покликав. Бабусю, я приїхав, ти де? Вона вибігла із кімнати і повисла у нього на шиї. Васю, внучок ти мій рідний, до матері поїдеш? запитала вона. Він відклав вилку і сказав, до якої? Яка кинула мене і раз на рік привозила мені якісь дрібнички? Ні, не поїду. Моя мама це ти, і це не обговорюється. І він знову взявся за їжу. Аніна крадькова витерла сльозу, яка радість, що у неї є такий онук, відрада і допомога на старості років. Її рідна кровинка. Ось така, любі друзі, цікава історія.